У слідчого було дві киянки. Хто не знає, то такі величезні дерев'яні молотки. На одній було написано «анальгін», на іншій – «корвалол». Якщо підозрюваний скаржився на головний біль, його били киянкою з написом «анальгін». А якщо підозрюваний скаржився на біль в серці, його били іншою киянкою. Про такі жахливі події, що відбувалися за часів СРСР, мені оповідали пенсіонери органів внутрішніх справ. Книжка вагою 2 кг має назву «Кримінальний процесуальний кодекс. Науковий коментар». Але по голові цією книжкою вже давно ніхто нікого не б'є. Це атавізм. Суд безпосередньо досліджує всі докази і допитує учасників. Тому вибивати показання немає сенсу. А якщо ви побоїтесь незаконних методів слідства, ходіть на допит з адвокатом. І ще питання до глядачів. Хто знає якісь цікаві випадки, пов'язані з роботою слідчого? Напишіть в коментарях. А хто ще не підписався на канал «Дзвінок адвокату», підпишіться прямо зараз. У нас багато цікавої та корисної інформації саме для вас.